Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю глядачів, підписників. Доброго дня.
Добрий день, рада й чути вас навзаєм. І сьогодні будемо обговорювати актуальні новини світу і України. А вже ж не можу вас не запитати, впевнена, що це обговорювали вже декілька разів, але тим не менш, зараз ми бачимо, як вперше на цьому тижні, вперше за весь час Росія атакувала територію Польщі безпілотниками. І не буду питати, чому вони це зробили, а запитаю, чи буде повторення подібних інцидентів і чи буде наш ворог атакувати е- сусідню державу Польщу.
У нас перша карта випадає карта вежі, вона попереджує про високу ймовірність загроз. Більше того, з точки зору ситуації, в нас за розкладом випадає ситуа... карта циклічності і карта планів та намірів, котра зазвичай вказує про прагматичні дії, котрі можуть носити повторний характер. Тому дуже висока ймовірність повторення подібних ударів. Друге, на що необхідно звернути увагу, ще є карта необмеженого вибору, котра попереджує про високу ймовірність повторення таких ситуацій не тільки по відношенню до Польщі, але й до інших європейських країн.
Угу. Вікторе, скажіть, ми бачимо також на цьому тижні, як вперше, напевно, з початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну, наш ворог поцілив в урядову будівлю і все ж таки пошкодив Кабмін, будівлю Кабміну. Скажіть, будь ласка, чи буде зараз ворог намагатися повторити подібні атаки і що під загрозою зараз, які будівлі і загалом куди будуть цілити зараз росіяни?
А, знову ж таки, одна і та сама карта в двох розкладах поспіль, знову ж таки, карта вежі, і вона комбінована з картою праздність. Росіяни, вони відчули певний, певну насолоду, їм було до вподоби бачити, коли палають урядовий квартал, урядові будівлі, і є чіткий план колесо фортуни повторити ситуацію подібного характеру. Ба більше, в нас йде п'ятірка пентаклів, котра зазвичай підказує нам, що висока ймовірність загроз для не тільки урядових споруд, урядового кварталу, але й для будинків або споруд, котрі мають культурне або релігійне призначення. Це можуть бути собори, це можуть бути місця великого скупчення людей, але по трійки мечів, трійка мечів вдарити саме серце. Тобто одною з ключових цілей ворога на найближчі періоди потенційно може виступати центр міста, котрий буде включати в себе не тільки урядовий квартал, але й споруди культового призначення, котрі знаходяться в безпосередньої близькості до будинку або споруд уряду.
Угу. Вікторе, скажіть, з чим зараз пов'язано? Ми бачимо, що чи це, а вже ж ворог змінив тактику, і ми бачимо, що він активізувався, але дещо по-іншому. Це, по-перше, атака на країну НАТО. По-друге, все ж таки попадання в урядову будівлю. Чому ворог став чинити ось такі, знову ж таки, публічні прояви жорстокості, не знаю, неповаги і так далі до і українського народу, і, ну, це ми вже бачимо, який вік, можна сказати, і загалом до світу. Чи заручилася зараз Росія підтримкою Китаю і через це, власне, бачимо такі наслідки, чи, можливо, тут дещо інше? Чому Росія зараз ось публічно вчиняє так?
З точки зору підтримки, цікаве запитання, тому що прямої відмашки в тому, що в тебе розв'язані руки, немає, прямої вказівки немає, але тобі дали чітко о, таку конструкцію, ти усвідомив, що тобі ніхто не буде ставити палиці в колеса з того боку. Більше того, в нас е, випадає карта необмеженого вибору і випадає е, карта дурня, карта обхідних шляхів. Можна е, вправно маніпулювати, тобто навіть в ситуації з Польщею е, раптово, нечайно так сталося, е, не ми, Україна, хтось щось. Тобто спроби переводити стрілки е, для того, щоб відійти від ситуації, ну і, і, і що буде? Тобто не буде ніяких наслідків, ви можете там покласти чергову е, партію санкцій, хоча навіть санкціями у вас не виходить з першого разу. А друга складова – це вплив не тільки на територію там європейських країн або урядовий квартал. В нас в основі розкладу, знову ж таки, повторюється карта Сонця, карта вежі, котра о, показує, що, скоріш за все, до нових сценаріїв до, будуть долучатися старі сценарії, тобто вплив на енерго, енергетичну галузь України, і вплив по пентаклям, тобто під ударами можуть бути підприємства або е, заклади, споруди, котрі мають безпосереднє е, економічне значення для України, тобто позбавити нас світла та ресурсу і нагнітати, розхитувати ситуацію в європейському простору, в простірі надалі.
Мгм. Дякую вам за відповідь. І наступне, що хочу вже ж запитати, це прогноз для України на наступний тиждень. Проте ми бачимо, що зараз, звичайно, масовані атаки бувають, але не настільки, да, в такому, е, не щодня, звичайно, атаки продовжуються щодня, але саме масовані, ми бачимо, що все ж таки росіяни зараз, можливо, щось готують, готуються до нового удару. Скажіть, будь ласка, що ви передбачаєте, чи буде змінювати свою тактику в ударах саме по українським містам ворог найближчим часом і в які міста під загрозою? Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Е, в другий раз поспіль продовжують е, карти видавати ті самі комбінації. Ну, знову ж таки, ми питаємо стосовно потенційних цілей. Карта Сонця. Карта Сонця – це все, що стосується енергоресурсу, це все, що стосується е, цивільної, е, об'єктів цивільного е, значення, котрі можуть відноситися до об'єктів світлогенерації. Зробити все для того, щоб людей вивести в стан нічного жахіття, дестабілізувати ситуацію, тобто найбільш активна динаміка, вона буде відбуватися в вечірній час доби. Причому карта помірності, вона підказує, що це зазвичай середина тижня, і трійка кубків випадає в нас зазвичай як попереджувальна карта, коли загроза припадає на вихідні дні. На цьому тижні в нас залишається в підвішеному стані саме вихідні дні, коли ворог може використати декілька важелів впливу одночасно для того, щоб зробити масовані обстріли. А наступний тиждень – це середа, і так само з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю, в ближче до кінця робочого тижня можуть бути знову ж таки по страшному суду масовані дії. І е, в контексті загроз по містах ми робимо акцент саме на міста, в котрих є великі споруди, е, енергоструктур, енергосвітлогенерації. Це перше. Друге, у нас все одно дуже сильне бажання позбавити Україну пентаклів, позбавити ресурсу не зовнішнього, не тільки зовнішнього за рахунок обхідних шляхів, якихось зливів, компроматів тощо, але й внутрішнього. Тут під ударами можуть бути підприємства, тут під ударами можуть бути банківські установи. Якщо ми кажемо, наприклад, про Одесу, Миколаїв або міста на воді, це можуть бути головні е, транспортні артерії міста, тобто припортова інфраструктура. Е, карта циклічності, вона показує нам, що динаміка, вона залишається і дуже схожа е, по цілям, котрі, на жаль, відігравалися на цьому тижні. Причому то питання в тому, що в нас є карта страшного суду, вона попереджує про високу ймовірність впливу не тільки по ключовим містам, про котрі ми зазвичай кажемо, про Одесу, Миколаїв, Харків або Дніпропетровськ, не тільки про Запоріжжя і Київ, але й про міста заходу нашої країни. Не дуже гарний розклад випадає на Волинь і Луцьк в цілому. Комбінація карти вежі і колесниці зазвичай попереджує про високу ймовірність загроз для залізничного сполучення або транспортних вузлів. Не дуже, м'яко кажучи, мені подобається розклад по Львівській області, Івано-Франківській області. Тут, окрім впливу на енергомережі по сонцю, є висока ймовірність впливу по місцям зберігання або логістичним центрам. І така динаміка, вона насправді може залишатися до двадцятого двадцять першого числа. Після двадцятого двадцять першого числа у нас випадає карта помірності, котра, котру можна тлумачити як момент перепочинку або тимчасової паузи, переключення на зовнішні фактори і на маніпулятивні. Маніпуляції на кінець місяця, вони підказують, що дедалі більше буде ситуацій спроб вербувати українців, вводити їх в оману або е, за рахунок матеріальних чинників схиляти на свій бік. Тому кінець місяця він більше із позитивного, там є карта викриття і повинні бути якісь резонансні ситуації або справи, котрі будуть виходити з е, тіні. Але в цілому треба бути, ну, більш обачними і уважними до найближчого оточення і до людей, котрі себе ведуть підозріло в даний момент.
Е, і друге, на що необхідно звернути увагу, ми багато часу приділяємо Україні, українському питанню, але в ближче до кінця місяця дуже висока ймовірність розхитування саме європейського простору, тому що це буде давати свої плоди і результати, а ворог, він налаштований на те, щоб якомога довше затягнути цю війну, і бажання поки закінчувати наразі немає.
Дякую вам, Вікторе, за ваші попередження, за прогноз та дякую, що ділитесь всіма актуальними новинами і, власне, відповідь з вами у наступних випусках.
Дякую вам, бережіть себе, до зустрічі.